Всем привет, ребята! У нас знову о, змінена, змінений фон. Ось такий мій кот. Це, якщо що, мій котик. Я можу зараз зробити, як будто у нього один глаз, типу, секунд. Ладно, ми це, ми цей момент упустимо. І якщо зразу вибачаюся за ум, звук на фоні. А грати ми будемо сьогодні в ось цю гру. Я тут вже, звісно, і грала. Ось. Але, типу, по причині, вибачаюся, що дуже багато я. О, ну, вибачаюся, що я дуже пропадала сильно. Я. Як його? Ну, коротше. Я, типу. Коротше, у мене були проблеми з якимось ютубом. Я не могла виставити вам відео. Ось. І, типу, в мене були виникали якісь проблеми, і я мусила. В смысле? А. Я мусила, тип, типу, іти. Ну, не як іти. Я мусила кожен день знімати відео фейк. Ну, не фейк, але. Типа, коротше, я не знаю, як сказати, в мене були виникали проблеми, і я, ну, в Ютубі. Я сьогодні розучилась говорити, вибачаюся. Виникали у мене в Ютубі якісь проблеми. І я не могла поговорити. Я мусила випускати кожен день відео, але в мене не виходило, виникали проблеми. Ну, десь так, сорок чотири. Але давайте вернемось до гри, ми не будемо унивати. Надіюсь, це відео попаде в соцсеті. Так. Якщо що, зразу говорю, якщо я щось не побачу, пишіть мені, будь ласка, в коментарі. Так, я бачу мусорник. Так.
Ну, дивіться, якщо я не можу знайти, наприклад, ось це, я шукаю це. Якщо не можу знайти це, то я шукаю це. Але це я вже дуже довго не можу знайти, якщо чесно. Так що, типу, ви розумієте, не можу нічого поділати. Якби. Угу, угу, угу. Але так, тут я знайшла це деревце. Не деревце, а. Господи, я чесно розучилася говорити на українській мові, тому що я зараз знаходжусь на даний момент в Чехії, тому що почалась вій... <clears throat> Самі розумієте, щоб не накаркала. Ось. Ось. І таке собі. Так. Це тут не так от. Але мені інтересно, де п'ятдесят, якщо воно має бути велике, і так, щоб я бачила. Ну, а, вот тридцять три. Ось. І зразу вибачаюся за задній фон, за крики на задньому фоні. Мої родителі дивляться прем'єру. Ну, не прем'єру, програму. Є питання. Хто знає цю програму, то запишіть в коментарі. Так, п'ятдесят п'ять, я знаю, де воно тут. Але мені інтересно, чого я не можу знайти п'ятдесят два, хоча я його вже знайшла. Так, везде одні магазини. Що вони так люблять ці магазини? Не можу зрозуміти. п'ятдесят шість? В смысле п'ятдесят шість? А, тут п'ятдесят дев'ять. Я реально розучилася говорити. Ребята, це капець. п'ятдесят дев'ять. Я хочу знайти п'ятдесят дев'ять. Так, шістдесят. шістдесят. Нет. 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 Тут воно. Так, шістдесят один.
Кстати, може, завтра не буде по одній маленькій причині. Оцих таких длинных відео може бути тільки шортс. Хто не знає, що це таке шортс, це ті короткі відео, які ви завжди дивитеся. Ну, як ви завжди дивитеся? Може, і не дивитеся, але як... Але тоді як ви мій YouTube знайшли, якщо ви це дивитесь зараз? Нелогічно, нелогічно. Так. п'ятдесят сім тут. шістдесят вісім тут. Так, шістдесят дев'ять тут. сімдесят рівно тут. На дерево спить кот. сімдесят один. І осталося тільки дві штучки, і я пройшла цей уровень. Кстати, зразу говорю, в цих довгих відео, які ви зараз дивитеся, і я пройшла цей уровень. І, е, якщо ви будете дивитися це відео, якби, ну, відео з уровнями буде тільки, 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 тільки два або один, якби, або два, або один уровень, тому що по причині, що він, типу, вони дуже довгі. Ну, а тут буде дуже один уровень, тому що і так я <laughs> затягнула це відео, це мало відео мало бути трошки короткішим. Ну, але ми з- з вами прощаємось. Надіюсь, всім понравилось це відео. Всім пока. Люблю, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх, всім пока!